Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Трошки побудуємо зараз композицію з вами гарно. І в нас повернувся сніг. Не знаю, чи радієте ви йому чи ні, але мені здається, це приємне таке завершення цієї зими. Це дуже круто і дуже символічне, бо така дата в нас, ну, класна. Я вам хочу показати, я на Новий рік малювала такі листівки і якось не могла записати. Ідея достатньо банальна, тобто ліс, да, великі дерева і люди йдуть. І в мене була ще така закладинка, тобто ви можете, наприклад, теж намалювати це або подарунок якийсь, або на Новий рік, не знаю. Ми сьогодні спробуємо отаке зробити. Якщо ви хочете рамку, ви заліплюєте скотчем малярним. В мене, я взяла просто оцей папір, є, я не пам'ятаю, чи малювала на ньому, чи ні. Зараз ми спробуємо. Чим він класний, він весь обклеєний. Бачите, він не буде підніматися. Тут всього лише 12 листів по 300 грам, 10,5 на 15 сантиметрів. І в мене є роса, але я люблю, знаєте, останнім часом ще купляти кольори. Я буду підказувати, якщо у вас класична роса, що ви можете додати. А в мене були от тільки синьо, зелена, жовта гама була. Мені вона дуже сподобалася. І що ми робимо на початку? Да? От якось так. Нам на початку треба взяти пензлик, який достатньо широкий, і, як завжди, хтось не вимив пензлики. Не будемо тицяти пальцем. Це, я знаєте, як те відео, що я записала, і що обов'язково мити пензлики, і хто не миє пензлики, той, хто вимагає це від інших. Це прикольно. Так, клацнула тут пальцем, дуже обережно. І дивіться, ми заповнюємо пензликом таким широким, вам повинно бути зручно. В мене натуральний, він набирає достатньо вологи, щоб водичка набралася. Да? Я ще дивлюся, о, бачите, багато води. Папір він не всотує швидко. І ми цим же пензликом можемо зробити, отут у нас буде низ і отут верх. А, і ще, напевне, нам знадобиться біла гуаш. Зараз будемо її шукати. Ви можете робити будь-які кольори. Наприклад, мені дуже подобається індіго темний. Да? Бачите, він такий. Це, наприклад, ультрамарин плюс чорний, синій, яскравий плюс чорний, чи просто синій. Це в мене інданрен, якось так. Обов'язково яскравий блакитний, бо я його люблю. І ще якось я ходила на один майстер-клас, і дівчина там постійно казала, що вона любить лавандовий колір.
І мені було що ж цікаво, що тут за лавандовий колір. І ви знаєте, це прикольно. От він, от такий. От він. І оцим лавандовим кольором я намалюю таку арочку. Да? Тобто тут стоять дерева. Тут в мене вже намішано. Що в цей лавандовий, от по відчуттям у вас що входить? Да? Якісь такі рожеві, може маджента з якоюсь синьою. Якщо у вас є маджента чи кармінова фарба, можете змішати з синьою. Але це не обов'язково. Ми просто робимо задній фон. Що ще ми знаємо про ліс? В нас є тут внизу більше завжди темрява. Тому я зараз візьму колір індіго, оцей з синім, і додам оцієї темряви внизу. Поки що в мене все розтікається, і я цим великим пензликом веду. І навколо. Можемо додати трішечки таких, от, знаєте, як засніжених штук. Отут в мене дуже багато водички. Тож можна просто обережно, не отак, а серветкою доторкнутися і її в себе, щоб вона вибрала. Беру тоненький пензлик. І вже цим пензликом, знову ж таки, лавандовим кольором, бачите, більш його густим беру, починаю вимальовувати дерева. І якщо ви пам'ятаєте, в нас була така штука, я вам показувала у вправах акварельних, що якщо ви ведете від себе, то пензлик ставить таку, наче зірочку. Зараз я не можу зрозуміти, чому він зірочку не ставить мені. <clears throat> Можливо, дуже-дуже густа фарба. Але ми починаємо. А, от, бачите, зірочка раз. Тобто, якщо ви ведете знизу, верніше, зверху вниз, то зірочка буде внизу, вона буде прихована. І от ви просто собі робите оці от дерева, як хочете. Ви їх вимальовуєте, поки воно все вологе, поки воно все розтікається, ви робите дерева. Я роблю це лавандовим кольором. Це, знову ж таки, повторюю, будь-який синій, додайте до нього мадженти, подивіться, що буде. Можливо, це буде те, що треба. Або візьміть просто звичайний <clears throat> синій і експериментуйте, наприклад, синій, ультрамарин і тому подібне. Далі. Я взяла яскравий блакитний і взяла, змішую його з кольором індіго. І також вимальовую.
Що в мене зараз не дуже, я почала малювати по тому самому контуру, це не дуже вірно. Бажано, знаєте, щоб дерева були густі, постійно відходити. І поки воно розтікається, можна ще зайти от вперед, навіть отак. І ви знаєте, сніг, коли він лягає на дерева, о, бачите, <laughs> мої зірочки, ті зірочки, про які я кажу. Коли сніг лягає на дерева, дерева нахиляються, і вони створюють таку неймовірну арку. Два кольори я використовую. Лавандовий і яскраво-блакитний. Яскраво-блакитний, трошки в мене там змішаний індіго. Взагалі, оце питання, чи змішувати кольори, чи купляти, ви знаєте, мені останнім часом навіть подобається, що дуже багато кольорів роблять ті, хто, ну, виробництво, на виробництві, і мені прям хочеться їх використовувати. Є. І нам треба дати змогу йому підсохнути. В мене <clears throat> стоїть фен заготовлений. Можемо його дістати, а можемо почекати трішки. Да? Поруч я поклала оцей. І поки що ми малюємо все те, поки вологий папір, що в нас ще може розпливатися. Ми можемо намалювати отут. Знову ж таки, якийсь. Я беру з палітри. Я беру з палітри і я пригадую, що в мене там, де внизу дерева, воно там так лежить сніг, але, бачите, це в мене індіго взагалі дуже сильна і темрява така. Але поки воно розпливається, це круто. Бачите, ще хотіла вам додати, звісно, папір, він робить свою справу. Я трішечки починаю. Я не знаю, як у вас буде, але якщо велика кількість бавовни, хоча целюлоза також може таке робити, от просто спробуйте. Зараз щось відбувається, от він наче починає підсихати, і бачите, він не просто от розтікаються кольори, да? А він от їх сам... О, а тут вже сухе в мене. В мене, напевне, сюди більше водички потекло. І тут вже сухе. І бачите, коли в мене вже починає воно підсихати, я вже можу робити оці гілочки, і вже не буде такої сильної зірочки наприкінці.
Ну що, як вам? Як вам краса така? Безмежна. Зовсім по-іншому в мене виходить, мені здається, ніж тут, але теж дуже класно. Отут, мені здається, вже підсохло. І ми можемо намалювати, в мене пара з собачкою, у вас може бути одна людина, як завгодно. Тобто одразу ми вже починаємо щось цікавеньке робити. Бачите, вже все, вже підсохло, вже воно не розтікається. Як нам намалювати людину? Спочатку ми малюємо голову, плечики. Це здалеку вже не видно так сильно шиї. Ми вимальовуємо прямокутник приблизно. Тут бажано, щоб у вас було така наглядованість, чи як краще сказати, щоб ви собі розуміли, як приблизно по пропорціям, де в людини закінчуються ноги, починаються. Але що тут круто, зима, і вона може бути, наприклад, в якійсь довгій куртці чи пальті. І от ручки. Да? І точно так же, або тут чоловік, або жінка. Наприклад, у нас буде, ну, нехай там жінка, спробуємо. От вона в мене навіть, бачите, плямка вийшла, наче вона повернута. От, і от в такий якийсь типу пуховик, схожий на сукню. І теж дві ножки. І собаку, да, спробуємо песика. Морда, вуха і якось хвостик, напевно. І оце все ми можемо, звісно, наприклад, зробити за ними, знаєте, такі наче сліди, якщо захочете. А можемо спробувати розмити оце все. От я почала і так вниз, наче сяйво там попереду. Так. Тільки от зараз я спробую низ розмити. Хто б знав, що наприкінці лютого, коли вже весна повинна бути, ми з вами малюємо цю листівочку. І так як в нас все висохло, <clears throat> ви можете взяти будь-який колір і бажано не по тому самому малювати, а між тих дерев, що ми вже намалювали, вже намалювати такі високі дерева, які у вас будуть Стояти. От пригадала, що якість хотіла гарно ввімкнути. До речі, хто дивиться, там попередньо в мене я робила з вищою якостю, чи як. Подивіться, чи треба так робити, чи достатньо такої. От, і ще я роблю. Бачите, <laughs> навіть дрижить трішки рука. Але ви бачите, в нас вже вимальовується така штука, і я, якщо чесно, я навіть не знаю, чи треба нам робити зараз щось таке снігове з білим снігом, чи краще залишити отак. Я б навіть отак і залишила. Що ще мені хочеться, да? Але я не буду зараз поки що дороблювати, можливо, зробити більш темним <clears throat> оцих людей. Сказала, що не буду, і почала. Бачите? Отаке. Трошки тремтить рука, але це не страшно. Записую вранці, можливо, просто ще тіло не прокинулося. І от дивіться, я зараз вже буду вам закінчувати, тобто приклад наведений, але ви можете як завгодно довго малювати оці всі дерева. Малювати і малювати. Головне, запам'ятайте, не малюйте по тому, що у вас позаду. Тобто постійно відходьте. Все. Ну що ви мені скажете? Красиво? Мені здається, що це підійде ця ідея і для новачків, тож пробуйте, малюйте з задоволенням. Можете в своїй палітрі, це може бути все зелене, чи, наприклад, а потім додасте листя, і це буде весна. Це може бути там маджентовий якийсь казковий ліс. Гарного дня і дякую, що дивитесь!